Розглянемо порядок визначення собівартості сільськогосподарської продукції, яка в подальшому використовується у власному виробництві в конфігурації BAS АГРО редакції 2.1. Для прикладу візьмемо продукцію рослинництва. Отож, на підприємстві була зібрана пшениця та оприбуткована за допомогою документу «Звіт виробництва за зміну». Далі пшениця була списана на виробництво борошна. Борошно теж оприбуткували. В свою чергу борошно було списано на виробництво хліба. Аналізуємо оборотно-сальдові відомості. У відборах проставимо відповідну номенклатурну групу. Це у нас пшениця по рахунку 2311, а випуск та затрати по борошну і хлібу я віднесла на рахунок 232. Ось, як бачимо, по кожній з номенклатурних груп у нас були накопичені певні витрати та відображено випуск продукції. Отже, переходимо до визначення собівартості та закриття даних номенклатурних груп. Меню виробництво, розподіл витрат. Проставляємо необхідні відбори, закриваємо номенклатурну групу хліб. Далі робимо розподіл по борошну та пшениця.
Аналізуємо оборотно-сальдові відомості. Як бачимо, пшениця у нас закрилася, а от по борошну та хлібу залишились незакриті залишки. Для коректного закриття даних номенклатурних груп необхідно дотримуватись послідовності. Тобто, якщо спочатку була оприбуткована пшениця, то першим в ланцюгу документів розподіл витрат необхідно провести документ саме по пшениці, а далі по номенклатурній групі борошно і вже в кінці по хлібу. Розпроводимо дані документи і починаємо розподіл з пшениці. Тут проставимо час 21:00 та перезаповнимо вкладки. Наступний документ по номенклатурній групі борошно. Залишимо його по часу 22:00, це вже буде пізніше по часу, ніж розподіл витрат по пшениці. Також перезаповнимо вкладки, проводимо документ. І останній по хлібу. Вкажемо час 23:00, проводимо документи та аналізуємо ще раз наші оборотки. Таким чином можна побачити, що наші оборотно-сальдові відомості обнулились. Такий же принцип визначення собівартості застосовується до тваринництва. Наприклад, сіно списали на відгодівлю біологічних активів, біологічні активи на продукції забою, на м'ясо. Розподіл проводимо послідовно. Спочатку по сіну, далі в біологічних активах, а далі вже по м'ясу. Або ж біологічні активи, які були списані на продукцію забою, далі по ланцюжку списуються на обіди в їдальні і так далі. Наразі все. Дякую за увагу.